Це вдруге сніг не радує мене. Чому радіти? Хлопці там, в окопах, не каву п'ють з солодким праліне в розмірених засніжених Європах, не на турецьких пляжах, в Хургаді, на білосніжних яхтах чи на вілах. Сміливі, мужні, вірні, молоді, в окопах мерзнуть, наче у могилах, сидять між стін холодної землі, замерзлі пальці зброєю ворожать, жують холодний сніг, а на чолі червона цятка снайпера сторожить. Аж чорний сніг, земля горить вогнем, пекельний сніг, і кров холоне в жилах, а хлопці наші з кожним божим днем в окопах гинуть, наче у могилах. Не тішить сніг, не тішить ні на мить, немає більше радості у цьому. Сьогодні перший сніг, душа болить за кожного, хто там на нульовому.